Шість прилеглих сіл до Хмельницького можуть об'єднатися з містом у єдину територіальну громаду. Це Шумівці, Шаровечка, Ружичанка, Олешин, Малиничі та Лісові Гринівці.
На сьогоднішній день документально жодна громада територіальна до нас не звернулася з пропозицією приєднання, але ведемо обговорення, наскільки я розумію, що я не буду стверджувати, але наскільки я розумію, що саме з громадами ніхто ще не радився, радились тільки голови сільських селищних рад, з депутатами можливо.
Як зазначив Костянтин Чернилевський, чи об'єднуватися у спільні територіальні громади повинні вирішувати не сільські голови, а самі мешканці сіл. І не бачить проблем, аби, до прикладу, Лісові Гринівці з часом стали ще одним мікрорайоном міста. Адже до Хмельницького від цього села всього лише сім кілометрів.
Уряд пропонує тим громадам, які вчасно об'єднаються, надавати такий потужний фінансовий інструмент на п'ять років для реформування певних галузей.
Відповідну фінансову допомогу від держави отримають ті громади, які об'єднаються до жовтня місяця поточного року. Для того, аби, власне, сільські мешканці забажали приєднатися до числа хмельничан, пропонують зробити чіткий план дій.
Сьогодні ми об'єднуємося з, там, з селом таким-то. Ми йому робимо то, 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 то. Громада і сільський голова не піде проти.
Петро Каленюк запропонував пообіцяти сільській громаді, яка об'єднається з містом, відремонтувати дороги та запустити відповідну кількість автобусів. На що, виконуючий обов'язки міського голови, заявив, купувати подачками не варто, потрібно показати перспективу. Адже після територіальної реформи у сільській місцевості покращиться у першу чергу медичне обслуговування та освіта.